Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! Черговий раз ми в високогір'ї Карпат і пробуємо знайти білих грибочків. Більше як минулого разу. Минулого разу я знайшов 8 штук. Ну, а сьогодні добре було знайти 9 штук. Сьогодні я не один. Сьогодні є підсилення. Значить, ми обоє з сином, але він пішов в протилежну сторону по своїх місцях. Ну, а я пішов по старинці, як завжди, місцями, де я проходжу кожного разу, як знаходжуся тут у лісі. Так, зараз десь 10 година. Досить комфортно, не є холодно, роси нема, хмарно, сонечка немає. Ну що, надіємося, що ми знайдемо якогось білячка. Сьогодні понеділок, після вихідних днів, може і важкувато, ну але будемо пробувати. І ось який перший красюк. А, красючок. Ну, я не знаю, чи 5 хвилин пройшло. От. І такий у нас білячок. Але жук такі дирочки пробив, що всередині пустота. Жукова робота. О, початок непоганий. Ось і другий білячок. Білячок, чок-чок. Але симпатя. Зараз буде тріщати. О.
Ямку закриваємо і на білячка споглядаємо. Гарний. Продовжуємо пошуки.
Всім привіт, народ! Слава Україні! Поїхали ми з татом трохи в гори по гриби. Ще білого не знайшов, але знайшов лисички. От такі вже великі. Добре, беремо.
Ось у нас третій грибок. Якось грибки одиночні і всі за ростом однакові. Плюс-мінус 1 сантиметр. Ось такий облічок. Ось у нас четвертий грибок. Пройшло хвилин 20, певно. О, також молодий. О, грибок. А то червонячок. А я думав білячок. Ось четвертий, це вже білячок. І всі на зріз однакові. Плюс-мінус 1,5 сантиметра. От такий о він є.
Знайшов підосичника. Чи то підберезовик. Щось не можу зрозуміти. Білих поки що нема. Тато каже, що вже одного білого знайшов. Добре, погнали далі. Ну що, переїхав я в другий ліс. В тому лісі я знайшов тільки лише одну сироюшку і все. І тут нарешті мені попалися. О! О, такий пузатик. І тут його братик ще. І там ще вроді, там ще малесенький. Так, це вже веселіше. Це вже веселіше. Добре, погнали далі.
Я цього знайшов, отут поряд маленький, невеличкий, ну але білий. Ось це найбільший грибок високогір'ї Карпат цього сезону. І так, о, але міцно. А, зламався. Ну нічого. Отакий він є. І це у нас шостий грибок. І залишилося до 9 ще 3 грибочка. І я щось думаю, що ми подужаємо.
Є ще один красючок. Але то я ще в один ліс перейшов. Але такий з коричневою шапочкою. Ой. Так, рухаємося далі. Помалу, але попадаються. Десь там, десь там. Може, щось і назбираємо сьогодні. Червонячка знайшов. Такого мацьопку. Заберемо. Щось не можу зрозуміти, чи то білий, чи то червоняк. Червоняк. Ох, такий осінній з грубою ножкою. Файний такий. Нема більше. Не видно.
Нарешті сьомий грибок. Ну, хвилин 10. Я не міг знайти. От. І всі такі грибки однакові. О! Отакий він є. Який красючок і восьмий грибок. От він є. Виріс у мосі. О, це вже найбільший гриб цього сезону високогір'я Карпат. Щораз більше, більше і більші будуть, і більше буде.
Йшов сюди на своє місце подивитися за білим грибом. Повиростали червонячки з грубими ножками. Добре, беремо і червонячки. Білячка поки що не видно. Є лисички. Небагато, але є. Беремо.
І так я вже більше знайшов, як я планував. Планував я 9 штук, а знайшов я вже 10 штук. От які два грибочки. А красиві. Ой, як глибоко вони в землі.
Глибоко засіли. І цей грибок глибоко засів. О, от такі от два. Краса. Ось такий підберезник ще нам знайшовся. О. Ось такий підберезник. Берем. От і пішов дощик, і ми з сином вирішили завершити сьогоднішній похід. Дуже нема за чим ходити по лісі. Результат слабенький, ну, але результат. От показую, що ми назбирали на двоїх. От такий у нас результат. От, ну, а вам всім бажаю 100 крат більше назбирати грибів, як ми назбирали. А також здоров'я і мирного неба над головою. Заходите до лісу, не забувайте, ви заходите до себе додому і будьте добрі, не смітіть. Це ваш дім. А також не копайте грибочки. Вони очищують повітря. Грибниці тільки розвиваються. Уже як буде 5-6 грибочків на одному місці, то, я думаю, буде набагато краще. Але то ще треба декілька днів чекати. І треба дощик. Якраз дощик паде. Надіємося, що цей сезон буде вдалим. Хай щастить вам, до побачення. Надіємося до скорої зустрічі.